Саме сьогодні, 26 травня, свій золотий ювілей спільної долі відзначає подружжя Іванів із села Конюшкова. Станіслава Стахівна і Михайло Петрович 50 років тому з'єднали свої долі. І з цього часу впевнено крокують спільною подружньою дорогою життя. Незважаючи на жодні життєві негоди, із Господньою ласкою, благословенна 50 років тому сім'я Іванів створила затишне сімейне гніздечко. І сьогодні вдячні батькам за подароване життя, обігріте у сімейному теплі, любові, щасті, безмежно люблячі діти. Дочка Надія, дочка Леся, син Андрій, зять Богдан, зять Ярослав та невістка Наталія. Гордяться своїми батьками і дякують за подароване тепло, ласку та любов. Радіють вашому спільному ювілею і онуки Галина з чоловіком Іваном, Ярослав, Андрій, Іванка, Назарчик та правнук Маркіян. Дідусь з бабусею для них чудовий взірець подружньої злагоди та взаєморозуміння. З нагоди цієї пам'ятної події золотого весілля Станіславу та Михайла Іванів вітають також свати з Клекотова, Берлина та села Думичі Жовківського району. І зичать вам безмежного щастя та міцного здоров'я. Дорогі ювіляри, несіть і надалі сонце радості та любові, яке палає у ваших серцях. Передавайте свій життєвий досвід, навчайте онуків майстерності дбати про сім'ю та мистецтва бути хорошими господарями і просто людиною з великої літери. Дай вам, Боже, многії літа! Бажаєм вам щастя і достатку, ясного неба, сонця і тепла. В житті щодень лиш злагоди й порядку, щоб доля ваша світлою була на многії і благії літа.
Мої батьки любов'ю осіянні, живуть самі в містечку край ріки. Онуки в них, мов спогади весняні. Мої батьки, святі мої батьки, чому так мало часом пам'ятаєм, що невмолимо котяться роки, коли в краї далекі відлітаєм, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Вже ми самі давно батьками стали, і клопоти старіше день у день. Не забуваймо, як нас пригортали всі найдорожчі нам серед людей, щоб наші діти все до нас горнулись, горнулися до рідної руки, аби вони від нас не відвернулись. Не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей.